Мгм.
Будемо розпочинати наш раночок п'ятниці перед вихідними. Так, налаштовуємося на позитив, трошки порухаємося, порелаксуємо. Богданчику, ти готовий? Вмикай мікрофон. Готовий, Богданчик? Не чую.
Я думаю, що та, він лайк показав.
Та, лайк, лайк.
Так?
Катеринка доєдналася, тому давайте будемо розпочинати. Пані Оксана нам зараз все класно організує. Будь ласка.
Добрий раночок усім, рада вас усіх бачити. Починаємо з вами заняття своє. Так, ми, як завжди, розпочинаємо ранок п'ятниці з релаксуючої, розслабляючої йоги, але трошечки, так як у нас це не кінець тижня, це кінець лише робочого тижня, так, ми з вами трошечки понапрягаємо свої ніжки та ручки. Тому для початку займаємо зручне положення. Ніжки виводимо перед собою. Взагалі, ті, у кого виходить, можуть вивести ноги геть-геть наверх, кому зручно, так? Бачите, ступні викладають на стегна. Ми кладемо їх просто перед собою зручно, так, щоб нам не давило, щоб ми почувалися. <laughs> Ой, Богдан, не завалюйся, повертайся. Дійсно, йогою займаються, викладають, так, ноги, ступні викладають на стегна. Ось так, так. Ті, кому зручно, ті, хто можуть, вони так і роблять. Якщо нам не зручно, ми просто ніжки кладемо зручно поруч з собою. Розводимо руки через сторони, робимо вдих і видих. І ще раз підрівнюємо спинку, так? Розправляємо плечики, наш грудний відділ розкриваємо через сторони, робимо вдих. Прямими ручками тягнемося, так, витягуємо свою спинку і робимо видих. І ще раз вдих, і видих через сторони. І знову вдих. Потягнулися і видихнули. Ручки розслабили, поклали перед собою, так? Притискаємо підборіддя до тіла і робимо напівоберти від плеча і до плеча. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Піднімаємо підборіддя і через верх. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих.
І вдих. І видих. Повертаємо голову до центру, підборіддям вперед і назад. Рухається тільки голова. Шию намагаємося лишати на місці, тіло теж не рухаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, і видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Проведемо з вами тестування. Якщо у нас є ті, хто йдуть в школу, якщо ви кладете ось так руку за голову і достаєте до вуха, значить ви готові до школи. Дотягуємо голівку до плеча. Плечко не піднімаємо, так? Плечко у нас опущене. І дихаємо вдих, і видих. Вдих, і видих. Вдих. Не забуваємо дихати, так? Не затримуємо дихання, а дихаємо повільно, вдихаємо носиком і видихаємо. Опускаємо іншою ручкою, дотягуємо до плечика, плечко опущено. Не піднімайте, так, плече до вуха. Плечко опущено, голівкою дотягуємо. Вушком намагаємося тягнутися до плечика. Тягнемо і відпускаємо. Молодці. Так? Піднімаємо руки вгору, беремо їх в замочок, зверху, беремо в замочок і робимо ось такі плавні рухи позаду ручки. Так? Замочок рухається у нас позаду голівки. Голівка вперед не нахиляється, маківка тягнеться догори. Ми просто тягнемо ручками, так? І не забуваємо дихати. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. Тепер дивіться, ми заводимо одну ручку. Так, заводимо. Я розвернуся, покажу вам спиною. Ми заводимо її за спину. Іншою ручкою намагаємося зробити замочок. Так? Голівка у нас відтягує руку назад, потилиця дивиться вгору, так? Тягнемо, тягнемо, тягнемо замочок у нас з ручки. І відпустили. Тепер іншою ручкою намагаємося взяти замочок. Так? Бачите, одна долоня в мене дивиться на вас, інша дивиться на долоньку іншу. І ось так я хватаю своїми ручками в замочок.
Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Опускаємо. Беремо замочок позаду. Беремо замочок позаду. Ось, бачите мій замочок? Ось. І намагаємося, спинка рівненька, намагаємося підтягнути тільки ручки. Тільки ручки. Спинка не лягає поки що вперед. Тільки відриваємо ручки, так? Обережно. Обережно. Піднімаємо, так, наскільки нам комфортно, наскільки нам зручно. Тепер дивіться, підняли замочок до середини. Підняли. Тепер животиком лягаємо вперед на ноги, животиком, а замочок піднімаємо вгору. Ось так. Я повертаюся ще до вас передом. Так? Замочок є позаду. Дивіться, я животиком лягаю, животиком, бачите? І тільки потім опускаю голову, а замочок піднімаю вгору. І піднімаємося. Молодці. Так? Струсили ручками, струсили трошечки ручками. Робимо глибокий вдих. На видиху одну руку кладемо на підлогу, іншою дотягуємося до неї. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаємося в центр. Через сторони знову робимо вдих. На видоху іншу руку кладемо і до неї дотягуємося. Вдих і видих. Вдих і видих. Ні, не треба різкі робити рухи, ми плавно робимо. Спочатку тягнемо одну сторону, а потім іншу і повертаємося. Тепер дивіться, ми зараз будемо тягнутися точно так же вперед. Своїм животиком лягаємо на ніжки, а ручками йдемо вперед. Вперед ручками йдемо. Сіднички сидять на підлозі, животик лягає на ніжки. Лобиком намагаємося доторкнутися до підлоги, не прогинаючи спину. Спинка рівненька. Молодці. Повертаємося. Робимо ніжки в метелика, стопа до стопи. Піддвигаємося максимально, спинка рівненька. Ручками беремося за великий палець. Ось, бачите, я берусь ось так пальчиками за великий палець. Спинка рівненька, виводимо одну ногу вперед і вгору, так? Виводимо одну, намагаємося її розрівнювати.
Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо. І іншу ногу виводимо. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо. І дві ноги виводимо. І тримаємо рівновагу. 5, 4, 3, 2, 1. І поверх. Ще раз посидимо трошечки в метелику. Намагаємося ступні наші розвернути до себе вгору, так? Тоді наші коліна будуть опускатися до підлоги. Ось так, розвертаємо. Розвертаємо. Молодці. Піднімаємо ніжки до себе, обіймаємо їх, притискаємо їх сильно, так? Ручками допомагаємо собі піднятися. Ручки ставимо під плечима, ніжками обережно відстрибуємо назад, стаємо в планочку, стаємо в планочку, ніжки на ширині плечей, так? Як віджиматися, хлопці, стають в планочку, так? Тільки рівне тіло у нас. Дивіться, ось, бачите? Ось. Тепер дивіться, зараз з планочки ми будемо йти собаку мордою вниз. Так, я стану назад на коврик, тому що в мене скользять ручечки трошки. З планочки ми таз відтягуємо назад, ніжки трішки призгинаємо і спинкою прогинаємось. І знову виходимо вперед в планочку. І ще раз. Собака мордою вниз, назад. Виходимо вперед, плавно, тіло опускаємо, колінка, ручки під собою. І собака мордою вгору, так? Витягуємо. Витягуємо своє тіло. Ось так. І знову опускаємо ручки, опускаємо. Обережно піднімаємо своє тіло в планочку. І знову собака мордою вниз. І ще раз йдемо вперед в планочку, опускаємо колінця, опускаємо обережно тіло. І піднімаємо собаку вгору, мордою вгору, так? Витягуємося. Витягуємося, витягуємося і знову обережно опускаємося, піднімаємося. І собака мордою вниз, знову витягуємося.
Є. Повертаємося в планочку. Планочку. Опускаємо колінця. Опускаємо колінця. Колінця у нас під тазом, бачите, вони у нас прямим кутом, руки у нас під плечима, робимо котика з вами. Спинку округляємо і спинку прогинаємо. Максимально прогинаємо до комфорту. І знову спинку округляємо і спинку прогинаємо. І ще раз округляємо і прогинаємо. І знову округляємо і прогинаємо. І ще раз округляємо і прогинаємо. Тепер дивіться, підрівнюємо спинку. Спинка у нас рівненька. Ми стоїмо знову на четвереньках. Одну ногу відводимо назад носочком, так, підтягуємо. І тепер дивіться, ми її повертаємо до лобика. Ось так. І ще раз назад. Назад вище підняли, бачите? І знову до лобика колінко. І знову назад. І до лобика колінко. Тепер дивіться, ми, якщо у вас права нога йде назад, ми піднімаємо паралельно ліву руку. Вперед. Стоїмо. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо. Протилежну ногу, так? Відводимо назад. Таз не ось так, а ось так. Просто нога тільки йде назад. Далі її колінком згинаємо колінко до лобику. І ще раз назад. І колінко до лобику. І ще раз назад. І колінко до лобику. Ногу відводимо назад. Протилежну руку відводимо вперед. Стоїмо. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо. Дивіться, тепер ніжки. Бачите мої ніжки? Ніжки кладемо, не носками впираємося, а кладемо. Сідничками сідаємо на ніжки, ручками витягуємося вперед, лобик кладемо на підлогу. Відновлюємо дихання. Вдих Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих і видих. Ручками тягнемося вперед. Вдих і видих. Обережно піднімаємося. Впираємося носочками в підлогу, тіло піднімаємо, стаємо на коліна, зробимо з вами верблюдика, трошечки потягнемо наш животик, так? Обережно через сторону опускаємо одну руку на п'ятку і іншу руку на п'ятку. Тягнемо животик, так, голівка дивиться вгору. Відриваємо одну руку, погляд за рукою вгору. Опускаємо, відриваємо іншу руку. Погляд за рукою вгору. Опускаємо, обережно повертаємося. Тепер будемо присідати сідничками, так, назад. При цьому тіло ми рухаються тільки сіднички. Ось так. Так? Тільки рухаються сіднички. Намагаються опуститися назад, так? При цьому спинка у нас рівненька, не прогинається, не округлюється. Спинка рівненька. Намагаємося присісти і встати. Присісти і встати. Присісти і встати. Ми відчуваємо ось тут, як у нас тягнуться, так? Ось тут стегна у нас тягнуться. Присісти і встати. Молодці. Присідаємо. Виводимо ніжки наперед. Присідаємо, розводимо їх трошечки в сторони. Присідаємо, як жабенята, розводимо колінця в сторони, так? Ліктями дотискаємо коліна, щоб у нас, бачите, тиснуть на коліна лікті у мене. Ручки ставимо намасте. Сидимо, сидимо, так? Спинка рівненька. Ніжки трошечки розведіть так, щоб тут ширше було, щоб вони були не поруч, тоді у вас прогинається спина, а розведіть трошечки на ширину плечей, так, щоб у вас плечі і ноги були на одному рівні. Тоді у вас спинка буде правильно, так? Правильно, рівно сидіти.
Є. Дивіться, тепер опускаємо ліктьову частину. Ось тут, передпліччя, так? Передпліччя. Разом з руками, разом зі спиною опускаємо його вперед. Спинку намагаємося нахилити, щоб вона була рівна. Ступні не відриваємо від підлоги, ступні стоять на підлозі, і ми спинкою тягнемося вперед, так, голівкою, за голівкою, щоб у нас утворилася пряма лінія. П'яточки стоять на підлозі. Повертаємося, повертаємося, знову, так? Повернулися, руки ставимо перед собою, піднімаємо наш таз вгору, піднімаємо сіднички вгору, так, куприк. У нас є така кісточка, куприк називається, вона тут біля сідничок зверху, так, нею закінчується наш хребет. Ми його піднімаємо і ним тягнемося вгору. Животик намагаємося покласти на ноги, так, не грудьми ось так, а животиком, начебто як зачепилися. Начебто як зачепилися. Дивіться, бачите, не ось так лягаємо, ніжки можемо трішечки призігнути, а животиком лягаємо, тягнемось, так? Тягнемось, тягнемось. 5, 4, 3, 2, 1. І підсідаємо знову вниз. Знову підсідаємо вниз, колінка в сторону. Ось так, дивіться. Ось, бачите, я сіла. Ось я повністю сіла, колінка в сторони, ручками, ліктями я розтягую свої коліна. Ось. Розтягуємо, так? Ось так. Молодці. Опускаємо сіднички на підлогу, лягаємо на спинку. Обережно тільки лягаємо. Піднімаємо ноги вгору, трішечки згинаємо їх. Там дві ноги у нас вгорі. Трішечки призгинаємо ножки ось тут у нас. Ручки лежать вздовж тіла, так? Підрівнюємо. І тепер носочки тягнемо на себе. П'яточки вгору, носочки на себе. Носочки тягнуться на себе. Катрусь, на себе носочки. Кіра, на себе носочки. Воно має ось тут тягнутися, має бути трошечки дискомфортно, але ми тягнемо носочки на себе. Так, Богданчику, не берізку, поки робимо, тягнемо носочки на себе. Не ось так, ні, не ось так, а ножки разом. Богданчику, ніжки разом. Тягнемо, тягнемо, тягнемо ще, так, ще тягнемо. Тепер дивіться, одну ніжку кладемо собі на стегно стопою. Інша ніжка, яка пряма, ми її дотягуємо до себе.
5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Інша ніжка кладеться на стегно, ступня на стегно, так як ми дерево робимо, тільки це лежачи, так, ми не стоїмо. А іншу ніжку дотягуємо до себе. Не забуваємо дихати. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Відпускаємо знову носочки на себе, максимально носочки на себе тягнемо. Так, максимально носочки на себе. Розрівнюємо, піднімаємо ручки вгору і як тараканчики потрусили своїми ногами і руками. Так? Потрусили. Потрусили. Є. Тепер дивіться, беремо свої ноги, притискаємо до себе, обнімаємо за коліна, обнімаємо, максимально їх притискаємо до себе. І ось так лежимо, обнявши їх за коліна. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Знову потрусили, як тараканчики. Потрусили, як тараканчики. Поклали обережно ноги на підлогу, рівненько поклали. Розвели ручки в сторони, ручки в сторони. Тепер дивіться, ми будемо тягнутися протилежним коліном до протилежної руки. Правим коліном тягнемось до лівої руки. При цьому у нас лопатки лежать на підлозі. Ми не піднімаємо плечі, не відриваємо. Так? Ми тягнемося, ручки у нас дивляться, лежать в різні сторони. Відпустили. І до іншої руки іншим коліном тягнемося. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Повернули, так? Поклали ручки зручно, вздовж тіла, так? Долоньками догори, ніжки поклали теж, відпочинемо трошечки, подихаємо, відновимо дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ми розслабимо трохи наше тіло, наповнюючи наші груди лише повітрям. Робимо глибокий вдих, глибокий вдих.
Глибокий вдих і глибокий видих. Вдих і видих. Ми відчуваємо себе, своє тіло, відпускаємо з нього усе неприємне. Робимо вдих і видих. Відчуваємо, що наше тіло відпускає усю біль і втому. При цьому ми робимо лише вдих і видих. Вдих і видих. Відчуваємо, як легкий вітерець проходить по всьому нашому тілу, від пальчиків на ногах до кінчиків волосся. При цьому наше тіло відпочиває і робить лише глибокий вдих і видих. Ми відчуваємо, як наше тіло наповнюється енергією добра, тепла і радості. Трішечки пошевелимо пальчиками на ногах, пошевелимо пальчиками на руках. Відчуємо, як наше тіло наповнюється силою. Потягнемося. І коли нам буде комфортно, через сторони піднімаємося. Займемо зручне положення тіла, розрівняємо наші плечі, підрівняємо нашу спинку, через сторони зробимо глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих. Ручки складемо в намасте. Я дякую вам за сьогоднішню практику. Ну що, трошечки підзарядилася?
Так?
Так.
Так, чудово, так? Каріна і Кіра, я думаю, теж підзарядилися трошечки, так?
Так, порелаксували.
Супер. Я вам дякую. Я вам дякую всім, хто долучився.
От як
Ви молодці. Надсилаю вам сердечки. Так? Ви дуже круто працюєте. Мені подобається, що ми вже працюємо в одному ритмі, так? І мені не потрібно майже контролювати, що ви там робите. Так? Дуже круто. Я вам усім дякую. Бажаю вам попереду гарного дня, а ще й попереду гарних вихідних. Чекатиму вас усіх на наступному занятті. До побачення!
Все, до побачення. Дякуємо, дякуємо за заняття. Па-па!